Я сподіваюсь, недаремно був вибраний блакитний колір до пива з устрицями. Привіт, бочкове товариство! З вами Олександр, ви на Beer ГИЧЦі, блозі про пиво і крафтову культуру. І в нас сьогодні на огляді чергове пиво в Barrel Aged Project від броварні Beermaster з Києва. Сьогодні це абсолютний унік, це Double Oyster Stout, витриманий в бочці з-під бурбона. Як завжди, тут є отакий гарний папірчик, який розповідає історію про це пиво. І тут сказано: Bourbon Barrel Aged Double Oyster Stout, унікальний подвійний устричний стаут. Дійсно унікальний, такого мало хто варить. Отаке воно симпатичне, в такій блакитній етикетці. чотирнадцять об'ємних доль алкоголю. Ух! двадцять вісім початкової щільності, тридцять три I B U, вода, ячмінний солод, пшеничний, ячмінний темний солод, устриці живі, молюски три відсотки.
It's still alive, it's still alive.
Ну а якщо уявити, що вони зробили всього одну бочку на триста літрів, то тобто ми говоримо про скіко, скіко, дев'ять кілограм устриць? Я уявляю, як на броварні всі співробітники наїб, але <laughs> їх чистити і закидати в сусло. Опа. І налити це смачне гарненьке пивко. Чорне, аж таке густе в своїй суті, з насичено кремово-коричневою піною. Дуже симпатично. Ну, в ароматі дуже інтенсивні карамельні нотки, оце цукрової такої запеченої карамелі, трошки здоби, трошки хлібчика, трошки шоколадного кексу, какао. Та тут така палітра гарна. Устриць поки не відчуваю. В смаку дуже насичено сухофруктове з помірною солодкістю, легкою солоністю, така, яка тягнеться на посмаку. Дуже приємні теплі алкогольні нотки, такі лікерні, як чорний шоколад, кавовий лікер. Не тягуче в смаку, але відчувається певна щільність. Легко п'ється, не зважаючи на чотирнадцять алкоголю. Чи сказати, що тут є щось виразне від устриць? Питання відкрите. Я думаю, що варто скуштувати кожному, знайти <laughs> для себе, зробити свій висновок. Чи взагалі ви фанат устриць, чи ні. Для тих, хто їх не їсть, поспішаю заспокоїти. Нічого страшного тут немає, ви не відчуєте цих бридких слизняків. <laughs> Їх тут немає, вони збродили до бісової матері. А для поціновувачів розповідайте нам в коментарях, чи ви відчуваєте хоч щось від них. Double Oyster Stout Barrel Aged я, відверто кажучи, як вже казав, ніколи не пив, тому це для мене унікальний новий experience. Сподіваюсь, для вас буде теж. Пішов пить. Вас запрошую теж скуштувати, якщо буде у вас можливість його десь знайти. Звісно, що це бочка і воно лімітоване, його небагато, але воно абсолютно варте уваги. В'є до морських пригод!